Формуймо вміння сприймати інформацію, розуміти прихований зміст повідомлення та відтворювати текст, сприйнятий на слух. Послухайте текст «Білобог і Чорнобог» та стисло перекажіть його. Розгляньте критерії оцінювання аудіювання та проаналізуйте, як ви вмієте сприймати текст на слух, розуміти його та давати оцінку прочитаному. І поринув у свою глибоку думу сокіл Рот. І довго-довго думу думав, і зніс він два яйця – біле і чорне. Упали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному й стали люто битися. Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокіл: «Зупиніться!» І лебеді перестали битися. І сказав їм сокіл: «Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води й станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води й одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне – і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: «Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте їх». З'їли велетні по молодицькому яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви невмирущі боги». І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: «Ти є Білобог, володар світла і білого світу, та всього, що створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є Чорнобог, володар ночі й пітьми та всього, що створиш у ній». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя. І ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла і краси без погані. Тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому». А тепер усно перекажіть текст. Розгляньте критерії оцінювання усного переказу. Після відтворення почутого вчителю чи вчительці проаналізуйте, наскільки вам вдалося відтворити зміст тексту, структурувати його, висловити власну думку, логічно пов'язати свої думки, переконливо аргументувати порушені проблеми, дотримуватися норм літературної мови, висловлювати власну позицію щодо почутого та узагальнювати сказане.
Бажаю успіхів! Буду вдячна за підписки, коментарі та вподобайки. З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху».